Друзяки, всім привітики, ви на YouTube каналі ВОЛИНЯКА. В цьому відео я хочу вам розповісти про наших свинок. Одна прийшла в охоту, це ту, що ми не крили. Получається, дві, начебто, ну ні, ну, може це і, ну, і це добре. Е, не, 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 не кричать, не напухші, нічого, блін, ну це хорошо. Дальше. Не купили ми не поросяток. Казав я вам в минулому відео, що буду купувати поросяток, можливо, пару штучок докупимо, щоб було на, якби, на Різдво, на Новий рік м'ясо, сало. Не взяли поросяток, зразу кажу чому. Друзі, я купував одну свиню живою вагою. Тут по сусідству людина якби займається також свиньми, тримає свиней. І я знав, що він тримає, і підійшов, кажу, бо в мене не хватало тоді якби свого м'яса сала. Купили ми по шістдесят три гривні. Вот, нам получилася свиня сто шістдесят кілограм жива. Получилось десять тисяч по фінансах. Ось. І продали ми, і я собі сів і порахував, що мені вигідніше, набагато, набагато вигідніше купити живою вагою і продати людям. Чому? Тому що я біля оцеї свинки, ну давай зайдемо до цієї, допустим, до оцеї, що в нас, ну чекай, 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 бігом, чекай, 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 не замахуй. Допустим, зразу вам зараз розкажу чому. Ось, щоб мені отаку, що ж ти таке, що, що ти? Щоб мені отаку свинку получити, да, мені треба біля неї шість, сім, вісім місяців ходити, розумієте? От таке, щоб получити. шість-сім місяців. Із цієї, тихо, тихо, тихо. Із цієї свинки я зможу взяти максимум тринадцять-чотирнадцять тисяч, якщо я продаватиму четвертинками, четвертинками по сто двадцять п'ять гривень, розумієте, друзі? Ось, це все час. Е, якби ще, ну, самі розумієте, що мені простіше буде його купити живою вагою в людини, в якої я і брав, і буду брати тільки аби були клієнти. Зараз з клієнтами напряжно. От, вона зараз прийшла в охоту, така дикувата стала, ці двоє відпочивають. Опа. Ми зараз, виходить, їдемо в місто, нас знов не буде пару днів. Засипали кормушку, накачали води, поки світло є. Вот. Ще чого не купував е, поросяток, тому що в мене тут, тут виходить, дві оці, якщо, ну, більше всього, що вони якби спаров, спарувались, та й дасться знати. Якби клієнтів зараз нема, так що я нічого не втрачаю, якщо вона навіть не спарована. Тихо, дивіться, дивіться, яка дика, йолки-палки. Е, вот. То будемо бачити, якщо вони, знову ж таки, буде опорос, буде це, я думаю, опорос буде в цьому. Е, ну, в цій клеточці одну перекинемо в іншу. Вони, виходить, в один день спаровані. Все, коротше, я втікаю, бо вона агресивна капець. Дивись, дивись, що вишворяє. Йолки-палки.
Тихо, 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 тихо. Вот, у нас буде е, опорос ось тут і ось тут, якщо все буде чотенько, розумієте? Де мені тримати трьох поросят? В одній клеточці, ну, знову ж таки, вони не встигнуть вирости, вирости вже до Нового року, вже тупо не встигнуть. І, ну, я посчитав, що зараз поросята якби по дві, дві з половиною тисячі, це трошки дорого. Ну як, відносно дорого, це просто піднімає собі стоїмость, розумієте? Це вже, якби не скажу, що прям капець дорого, але це просто дорожчає собі стоїмость. Бачите, яка вона агресивна стала, капець. Ось, зерно в нас теж зараз не дешеве, шість-п'ять гривень. Бабах, впала. Цю свинку, виходить, будемо більше всього, що різати. Да, вона хороша, да, вона класна, питань по ній немає, росте, все, ну, е, самі розумієте, немає місця. Або, або можливо, ще потримуємо, поки, можливо, на осінь десь спаруємо, щоб зимою у нас були поросята і на весну продати. Ось. А за цих, якщо все буде чотенько, ми якусь там кількість продамо, остальне залишимо собі, і тоді ми вже станемо в жовтні, в жовтні, допустимо, поставимо їх на відгодівлю. Хороше Б М В Д, хороший корм, е, все чотенько і хороша порода, якщо вийде в нас, виходить, хороша порода, бо крили ми їх дюрком, е, на вигляд вони як будто велика біла, а що там, непонятно. Ось, то кажу, поставимо собі штук десять, побачимо, що вийде. Вот. Так що, думаю, в принципі, я вам розказав, чого е, все-таки будемо обирати оцю. Ох, ти що, ти навіть так вмієш? От, в них чистенько, соломи зараз якби не використовуємо. Собі вони тут во, е, ходять, тут во вони, бачите, чистенькі, вони тут во собі сплять біля кормушки, тут в туалет. І собі я взяв по, по е, цим ковшиком, взяв по, ну, позгрібав лопатою, викинув на гній, і все чотенько. Запаха, щоб тут такого, то я не скажу, що є. Мух теж якби не сильно багато, ліпучка висить, не, не повністю ще наклеїлась, цю вже бажано поміняти. Ось. Так що, друзяки, я думаю, я вам розповів, якби якось так. Хто, можливо, щось е, хоче підказати, пишіть коментарі. Підписуйтесь, ставте лайкоси, коментарі. Всім хорошого дня, всім пока.